Перший на місці.
Другий на місці. Третій на місці.
Отже, друзі, тим, кому цікаво, а як, власне кажучи, ми відганяємо машину на схід, пропоную поїхати на цей раз з нами. Отже, покроково все починається тут, в місті Ірпінь. Десь приблизно о 5 ранку ми формуємо колону із автомобілів, які женемо. Ми туди вже перевантажили гуманітарку. І, власне кажучи, зараз рушаємо. Поїхали. Добралися до Полтавщини, зупинилися на смачний борщик. Відправляємося на ночовку. Переночували. Зараз хлопці перевантажують допомогу нашим героям. Зігріваємо машинки. Ну і далі в дорогу. Так, друзі, ну що, ми з вами добралися до Донеччини і, власне кажучи, зараз під'їжджаємо до Костянтинівки, де ми будемо передавати чергові автомобілі. Костянтинівка, вона поруч із Часовим Яром і, власне кажучи, із поки що окупованим Бахмутом. Ось такий, друзі, в'їзд в Костянтинівку. Передаємо машинки нашим медикам для евакуації. Наша з вами спільна подорож підходить до завершення. Як правило, ми останні машини намагаємося передавати в Краматорську для того, щоб просто потім сісти на потяг і з Краматорська їхати на Київ. Так, друзі, ну, власне кажучи, так і закінчується наша поїздка на схід. Машини ми всі роздали, повертаємося, повернулися вже до Києва славетним потягом Київ-Краматорськ під музику «Воїни світла, воїни добра». Друзі, вам всі добра і терпіння, допомагайте Збройним силам. Тільки разом ми зможемо здолати цього ворога і вигнати його з нашої української землі. Слава ЗСУ, слава кожному з вас і слава Україні!